Я думаю, що саме основний показник для успіху – це фокус. Тобто всі, здається, хочуть заробляти гроші, але віддільно від реальності, від е, системності.
Так.
Да? Тобто ти можеш щось зробити, що приведе тобі сто тисяч користувачів, і ти заробиш там сто тисяч доларів.
Так. Так.
Але якщо ти не можеш цього повторити, то твій бізнес, в тебе не бізнес, в тебе якась удача, можливо, успішний кейс, але якщо ти його системно не повториш, все. І саме фокус в те, що ми робимо сервіс, який дозволяє людині постійно закривати якусь потребу і регулярно ним користуватись, дозволив якби по невеличкими крупиночками одне за одним накоплювати цю системну роботу і якби масштабувати. Тому що ти, коли зробив декілька кроків, після яких тебе не відкинуло назад, це значить, що ти якби на три сходинки попереду, і для того, щоб ти вперед, ти йдеш уже з третьої сходинки, а не, а не з першої. Тому що в першому випадку, якщо ти заробив сто тисяч доларів і не можеш це повторити, ти знову починаєш з нуля.
Угу, угу.
Така якби філософія, тобто, яку ми для себе бачимо, я особисто, що коли ми приймаємо якесь рішення, ми хочемо так, щоб після цих рішень були не просто якийсь фінансовий результат, а це була основа, фундамент для наступних кроків і, і рішень.